Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас чергова порція товарів з сайту Aliexpress. Давайте разом глянемо, що приїхало цього разу, що працює, а що зовсім не те, що на картинці. Отже, сідайте зручніше, зараз усе покажу. І так, розпаковуємо першу посилочку. Дивимося, що у нас тут. Так. Ага. Зрозумів. Тут у нас є платка під назвою E S P тридцять два D один Mini. Давайте я її ближче вам покажу. Ось так вона виглядає. E S P вісімдесят два шістдесят шість, якщо конкретніше. Вхід у нас micro U S B і ніжки для пайки не розпаяні. А в цій коробочці у нас, це я замовив T F T L C D дисплей. Скажімо так, хочу попробувати, побачив десь в YouTube шортсах, що підключають екранчик, програмують там, можна зробити за допомогою даної платки якусь там метеостанцію, годинник, ще там щось, виводити любу інформацію на екран. Так, і давайте подивимося ближче на екран. Замотано в пластикову коробку, ще й плівочка всередині, тобто все надійно. Тут також є контакти під пайку і сам екранчик. Екранчик, в принципі, під плівочкою. Розширення сімдесят шість на двісті вісімдесят чотири пікселя. Драйвер S T сімдесят сім вісімдесят дев'ять. Це все будемо, скажімо так, будемо пробувати записувати якісь скетчі, підключати.
Ну, якщо в мене щось вийде, я вам вже покажу результат, як це все підключається і так далі. І ось в мене получився готовий годинник, який обновляється в режимі реального часу, підключається і ес пі-шка до Wi-Fi і обновляється час. Це один з прикладів, який можна використати. Можна додати ще декілька датчиків, наприклад, там датчик температури вологості, зробити метеостанцію. Ну і все це, в принципі, поміг мені чат джі пі ті. Я взагалі не розуміюся в програмуванні, просто попросив його написати скетч в Arduino ай ді. Ну і розпіновочку він мені теж підказав, що де підключати. Звичайно, з першого разу не вийшло, але в принципі, якщо посидіти, потикати, то все вийде. Так, в наступній посилці я замовив набір звичайних пензликів. О, вірніше, вони не звичайні, в них е, нейлонова щетина, досить такі. Кажуть, що вона там не випадає, як в звичайних дешевих пензликах. Тут має бути дванадцять штук різних розмірів. Давайте подивимось. І ось так виглядає повний комплект, тобто від самого широкого до самого маленького. І щетина досить таки приємна. Нічого ніде не вилазить. Досить таки тоненький пензлик, але за його набір, за, за цей набір два з половиною, там три долара, я вважаю, що це нормальна ціна. В хазяйстві пригодиться. Даний товар рекомендую до покупки. А ми погнали далі. І наступна посилочка до нас приїхала в простій коробочці. Це я замовляв кронштейни для відкидного столика.
І давайте глянемо, як вони виглядають. Так, коробочку ми відкладемо. В чорному кольорі. Металеве таке, скажімо так, не фольга. І як воно у нас відкривається. Ага. Ось так. Це у нас кріпиться на стіну. Тут у нас сама поличка. Тут у нас є фіксація виконана ось так. Тобто, коли нам його треба скласти, ми нажимаємо педальку і складаємо. Все просто. Зроблено на заклепках. А тут у нас де направляючі є якісь пластикові втулки, які, мабуть, з часом або струться, або прийдеться щось тут придумувати своє. Час покаже. Якщо хтось користувався даним кронштейном, пишіть, наскільки його вистачає. Давно хотів собі відкидний столик десь там чи на балконі посидіти, каву попити, чи щось, щось таке. Тож, будемо робити, будемо монтувати. А обійшовся мені даний комплект за смішні гроші. У нас такі коштують близько п'ятсот гривень. Тому я вважаю, що даний товар заслуговує вашої уваги. Добре, ми йдемо далі. І наступна посилка, це у нас, скажімо так, декілька товарів в одній. Я замовляв там душовий гарнітур, можна так сказати, лійку, шланг. Давайте подивимося, що у нас тут. Почнемо з лійки. Це поки що відкладемо.
Лійка сама простенька, теж в пропозиціях комплектів, близько трьох доларів, з масажним ефектом. Але це не резина, це якийсь як пластик. Я не думаю, що воно буде комусь приємно, хоча виглядає досить таки непогано. В сірому кольорі є кнопочка. І тут, мабуть, міняються режими. Три режими всього. Добре, йдемо далі. І до цієї лійки замовив фільтра. десять штук за один долар мені вийшло, я вважаю. Хай буде до комплекту. Давайте глянемо ближче. Ніколи цим не користувався, чесно кажучи. Вперше попробую. У мене були звичайні лійки, і так як тут воно має, значить, відкручуватись. Ага, це не тут я відкрутив. Мабуть, ось тут. Силіконове герметичне кільце, це вже добре. І тут в нас вже є фільтр, але він чомусь коротший, ніж цей. Ще зараз буде прикол, що не підійде. А ну, давайте спробуємо. Ну так, круто. Ну що зробиш? Показую вам, як є. Купив і не підійшло. Але я бачу тут... Так, але я бачу тут всередині є якісь три ребра, які можна чимось обламати довгогубцями, чи що, я навіть не знаю, щоб, щоб воно влізло.
Не знаю, що сказати. Ну, будемо користуватися тим, що є. Ну нічого, я думаю, що я щось придумаю, не буде пропадати даремно. Хоча я думаю, що це можна якось і обрізати. Так, а ну давайте спробуємо, чи ця штука витягається пластикова. О! Ага, супер, ну все. Тоді ми це просто обрізаємо цю одну секцію. Вставляємо заглушку. І все має підійти. Добре, розібралися, як воно буде працювати. Тому не розстраюємося, а дивимося на наступні посилки. Так, ще я замовив сам тримач. Звичайний дешевенький на двосторонньому скотчі. Теж сірого кольору, все сірого. Досить такий легенький пластик. Головне, що приїхало ціле, бо в коментарях писали, що приїжджає розбите. Так, ця штука у нас крутиться чи не крутиться? О, тут є регулювання, це вже добре. І ще я замовляв шланг. А шланг попався мені, не знаю, в коментарях писали, що це доволі таки прикольний шланг. Досить таки легенький, в нього нейлонове оплетення. Давайте розпакуємо. Так, що відкладемо. Як бачимо, в комплект входить ще силіконова прокладочка.
Сам шланг. Ну, він як пір'їнка легенький. Фітінги пластикові, це зрозуміло було зразу за таку ціну. Так, тут в нас всі прокладки вже є, одна друга. Тобто це у нас запасна, що плюс великий продавцю. Тут у нас все гарно обжато. На вибір було від метра до двох, там метр, півтора, два. У мене, здається, на півтора метра. Так, і давайте спробуємо, як воно, чи підходить, чи ні. Ну, все закрутилося, це вже добре. І як вставляється. О! І якось так воно буде виглядати на стіні. Є регулювання. Фіксується з такою тріщоткою. А час покаже, наскільки довго цього хватить. І ось так виглядає вже на стіні. Тут тримається міцно. Прикрутив шланг. Все працює. Так. Шланг відчувається таким, як вам сказати, не гнучким. Ну, але з часом звикнеться. Кнопочка стоп працює. Як бачите, нічого ніде не тече. Шланг. Тут у нас є три режими. Перший режим. Другий так розбризкує.
Третій. Половина того, половина того. Якось так. І розпаковуємо наступну посилку. І це я замовляв москітну сітку. Я думаю, якщо у вас є домашні тваринки, зокрема кішки, то ви неодноразово стикалися з тим, що вам рано чи пізно прийдеться міняти москітну сітку. От мої кішки обожнюють лазити по, по вікнах, по сітках, і де тільки не схочуть. Тому да, тому приходиться міняти час від часу. Кольори бувають там чорні, коричневі якісь, я вибрав чорний. Так вам її покажу. В принципі, непогана така сітка, як сітка. Брав з розрахунку на два рази, тобто на два вікна. Розмір зараз я вам скажу вісімдесят на триста. Ну, що тут ще вам сказати? Ну, сітка як сітка. Хороша ціна в монетках. Тому ссылочку лишу в закріпленому коментарі. Кому треба, хто цікавиться, замовляйте. І наступна посилка. Це у нас амбішури до наушників. Давайте подивимося, що всередині.
Всередині самі амбушюри і захисні, скажімо так, від пилу накладки у вигляді як шапочка для волосся, можна так сказати. Ну, це нам не потрібно. Замовляв я амбушюри до наушників Havit, аналог Hator HyperGang. Тут, в принципі, стандартні ще цілком нормальні. А ці я замовив з ефектом охолодження, якийсь там є гель всередині. І мали б бути піна з ефектом пам'яті, але щось, як я бачу, ніякого ефекту пам'яті, схоже, тут немає. Ну, але, в принципі, виконано якісно, прошито непогано всередині. Тут справді відчувається навіть ладошкою прохолода. Тут досить таки неакуратно вирізано. Виглядають непогано. Так, давайте глянемо на розміри. Товщина близько тридцяти, ширина вісімдесят п'ять, висота близько сто п'ять. Внутрішня чашка. Тут десь шістдесят на сорок. Я думаю, що вони універсальні, підійдуть до більшості схожих наушників. Тому силочку залишу в описі під відео. Якщо комусь підійдуть розміри, замовляйте, але кажу зразу, ефекту пам'яті тут немає, тут звичайний, мабуть, поролон. Але, в принципі, виглядають непогано.
Плюсом можу сказати те, що не так скоро вони вас облізуть. Тобто зазвичай облазить десь ось тут. Хоча, в принципі, зовні теж може облізти. Тому якось так. І на сьогодні це все. Якщо вам сподобалась розпаковка, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. І попереду нас чекає багато цікавих і різноманітних розпаковок. До побачення!